А що, якщо я вам скажу таке? Пращури знали, що духів природи треба задобрити і привернути їх ласку. Навіщо? Щоб був багатий врожай, а духи цілий рік допомагали людям жити в злагоді. Тоді ці сили відгукуються на кожне звернення людини, не відвертаються від неї, забирають хвороби людей з собою в потойбічний світ. Перекручена істина не дає нам жити по всесвітнім законам балансу сил та енергії, а від того і біди, та й в душі безлад. Чи знали ви, що саме в зелені свята можна відправити в духовний світ душі померлих родичів, патерчат, самогубців і зниклих безвісти? В цей особливий день духи говорять з вами, щоб ви допомогли їм. Ви допоможете навіть тим, якщо згадаєте про них. Хто вміє переправляти душі і бути порталом для них в вищі світи, не відмовляйтесь від свого незвичного дару.